Минуле відео у мене було на цьому ж самому полі, де посіяний сорт саламанки від Грана Деора спільно з Агропрайдом. Агропрайд якби надав мені таку можливість, щоб я зробив експеримент із свого поля і показав, що і до чого. До речі, вся історія від А до Я даного сорту буде на моєму YouTube каналі. Ну, про це не зараз. Зараз. В минулому відео я показав за те, що, от бачите, немає 2-3 метри. Одні пеньочки торчать. Я думав за те, що совка. Тим паче я збоку знаходив совку, ходив, копався, є там свіже з'їдена, викапую совка. Все. Що думати, заправляти інсектицид, виїжджати. Так я і зробив ввечері. Я приїхав, навіть не ввечері, вночі, там після 10-ї години, совка повинна вже буде вилізти назовні, щоб, ну, якби на вечерю. Приїхав, почав дивитися спочатку, лазити, нічого не знайшов, ніякої совки, нічого не знайшов. Але став той рядок, де стоять пеньочки, іду, іду, один кружочок такий чорний лежить. Ну, думаю, лежить і лежить. Іду далі, ще один лежить кружочок чорний. І тут я доганяю за те, що який я тупий, за те, що не зрозумів, що ці рядки мене вижрали просто зайці. Тобто до совки тут ще не вистачало зайців, як розумієте, все жре, я не знаю. Отам навіть є таке за те, що 50 метрів отак немає рядку і все. Отак став чисто і погнав, не знаю, можливо, ми там сім'єю заходили. Але все одно покропив інсектицидом, тому що, ну, вже заправив, та і тому що я совку знаходив, яка їла там поштучно, і вирішив перестрахуватися. Покропив, все добре, по дозуванню, по виливу води, все чудово. Приїжджаю на наступний день, та є свіже з'їдене ще. Приїжджаю ще на день, є свіже з'їдені листочки, які з'їли от буквально передо мною. Я не знаю, я вже почав навіть у чат GPT питати, що за херня, чому інсектицид не взяв. Він говорить за те, що можливо там якась устойчивий вид совки. Не знаю, якщо хтось знає, напишіть в коментарях. Сьогодні четвертий день після того, як я вніс інсектицид. Вночі все по технології знаходжу. Свіженько, он навіть далеко не ходив просто. Тобто інсектицид нічого не взяв. Ось все вона знаходиться. Ось що це таке? Це ж совка, правильно? Вона якось генно модифікувала чи що, чому в неї імунітет до інсектициду, який в минулому році працював, все було добре. До речі, вона якась коричневенька, я не знаю. Совка, можливо, трошки біліша, тому хто знається на видах совки, не знаю, напишіть в коментарях. Але вона живіє всіх живих, як розумієте, ось свіженьке з'їла. Такого небагато зустрічається, але все одно зустрічається. Я досить таки сильно переживаю, щоб надалі не було гірше. Ось трохи раніше ще з'їло, там вчора, позавчора, тут пробіли вже є, тут уже висохло, пересохло воно. І так по всьому полю. Так то візуальні рядочки, все добре, все чудово. Тому напишіть в коментарях, який ви використовуєте інсектицид, який 100% буде працювати, тому що я задрався, я не сплю ночами через те, що в мене така херня на полях. Ще відповідальне поле, там де демо-ділянка, і потрібно край як обережно підходити до самого процесу вирощування.